Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні воно буде дуже коротеньке. Я вирішила поділитися з вами своїми враженнями від деяких ароматів бренду Kilian. Насправді їх тут чотири. Я пам'ятаю, що колись Вікторія, з якою я іноді гуляю по парфумерним магазинам, моя парфподруга Вікторія, подарувала мені ці пробники Kilian, і ось зараз в мене дійшли руки розносити ці пробники. Скажу, що з одним з цих ароматів я вже була колись знайома, і мені було цікаво його перетестити, подивитися, чи змінилося моє відношення до нього, про це також поговоримо. Одним словом, чотири аромата, мої враження, і давайте одразу розпочнемо. Перший аромат з цієї підбірки називається Light My Fire, напевно так. Я всі назви пропишу, я не буду вставляти фото флакончика, того що вони всі однакові у Kilian, якщо ви знаєте. Я думаю, що ви дуже добре це знаєте. А що на рахунок цього аромату, я його навіть хочу нанести собі сюди на пальчик, того що він мені дуже сподобався. І ви знаєте, я згадала Вікторію і подумала, що, напевно, Вікторії саме цей аромат не сподобався б, або дійсно не подобається, того що він такий ніби як шкіряний, але насправді це не шкіра, а табак. Я спочатку, ще не, не дивлячись в піраміду, не розуміючи, про що цей парфум, сама е, намагалася якось зрозуміти його для себе. І мені здалося, що це шкіра, дуже нагадує шкіру, але чим більше я рознюхувала цей парфум, чим більше він розкривався, тим зрозуміліше ставало, що це не шкіра, а табак. І не просто табак, а такий, знаєте, якийсь дорогий, напевно, сорт тютюну, табака, якщо таке взагалі є. Ну, я думаю, є. Тут ще ярко виражені пачулі, вони такі, знаєте, з відтінком такої прілості трішечки, ось цієї такої підвальності ніби. Дуже гарні, насправді, аромат більш в чоловічу сторону, багато хто, напевно, це відмітить, але для мене це такий медитативний аромат, сто відсотків унісекс. Потрібно пережити, скажімо так, от перші ці ноти, верхні ноти, того що вони дуже яскраві, такі насичені. Потім аромат заспокоюється і він стає таким, знаєте, теплим, спецієвим, терпкуватим, з, а, з краплинкою меду. От щось таке солодкувате ем, пробивається крізь цей табак, і поглянувши в піраміду, зрозуміло, що це табак. Він дуже благородний, дуже такий дорогий.
Терпкий і водночас солодкуватий. Ну, класний аромат, браво. Мені сподобався. Єдине, що мені не подобається в цьому ароматі, так само, як і у будь-якому ароматі цього бренда, це його вартість. Їдемо далі. Наступний аромат – це саме той, з яким я вже була знайома. Я пам'ятаю, що аромат, до речі, називається Moonlight in Heaven. Напевно, так. Я пам'ятаю, що він мені тоді пах, коли його вперше тестувала, він мені пах солонуватим якимось таким ветівером чи е, сандалом, щось таке, от така солоність в ньому була. Насправді це кокос. Ну, не знаю, напевно, теж нанесу на пальчик. На старті це дуже-дуже-дуже яскраві цитруси, прям лимони якісь такі, знаєте, вони аж брижуть своєю такою кислотою. І відчувається солонуватість. Оця солонуватість, я не дуже дружу з солоними нотами, для мене це завжди дивно, я так з обережністю відношусь до солоних нот. <laughs> Тут я написала собі, коли я побачила в піраміді рис, він мені запах молочною рисовою кашею. Знаєте, він простуватий все ж таки для мене. Таке враження, от зараз я скажу, просто щоб не ображалися, я завжди намагаюся описати аромат, донести, так би мовити, до глядача, чим це пахне, через якісь свої асоціації і враження. От, а як він пахне для мене? Це не для того я роблю інколи, щоб образити аромат або образити носія цього аромату, любителя і так далі. Просто от це моє суб'єктивне от враження. Трьохлітрова банка, в нас в селі казали слоїк. Може, і кажуть до цієї пори слоїк. Моя баба так і каже слоїк. Так ось оцей слоїк з квашеними огірками. От коли всі ці огірки звідти дістали, і слоїк вже навіть помили. А ти нюхаєш, а він все рівно пахне цим таким, знаєте, солонуватим чимось таким квашеним огірком. Ну, як обмита банка. Таке от щось тут є. Можливо, це аромат, я впевнена, що він подобається людям, напевно, інакше б його просто не існувало. Ну, це просто солоний кокос і це яскраві цитруси. Все. Ну, от так. Не моє. А, так само наступний аромат не моє. Аромат називається Smoky for the Soul, напевно, так. Я його навіть не буду наносити нікуди, того що це коноплі, ну, тобто конопля.
Я не люблю запах коноплі в ароматах. Мені здається, я взагалі не люблю запах коноплі. За виключенням, можливо, саме зерен коноплі. Я пам'ятаю, що в мого діда з бабою були ці зерна коноплі, якусь кашу з них варили, чи щось, я не пам'ятаю, але щось було таке смачне, приємне. А що стосується листя цього конопляного, ну я це не розумію, я не люблю таке, хоча я знаю, що багато хто навпаки дуже любить, цінує там і так далі, і шукає навіть запахи коноплі. Я тестувала нещодавно аромат, і, до речі, вам про це вже розповідала. Наркотик Венус, здається, якось так він називається. Ну там просто теж якісь коноплі, незрозуміло, що, я таке не люблю. Тут просто фу для мене, того що ну коноплі, ну просто супер натурально, це важко з чимось сплутати, важко там ще щось знайти, ну ніби кардамон якийсь там ще ніби є. Но, ну це просто коноплі і ну, не сподобався. Напевно, мій фаворит – це аромат, який називається Intoxication, напевно так, Intoxicated, не знаю, тут напишу. Його прямо на зап'ясток нанесу. Він гарний, це така, знаєте, напевно, дивна гурманіка. Нетипова, скажімо так, це не типова гурманіка. Ніби шоколадний такий трюфель, а присипаний кавою, чи, чи з кавовою начинкою. Ну от більше кави, менше шоколада, але тим не менше кава з шоколадом, розумієте? Тобто от така от суміш для мене тут. Ну, це, знаєте, таке щось смажене і солодке. Смажене солодке, здається, якщо не помиляюсь, на фрагрантиці відмічають схожість цього аромату з ангелом чоловічим від Мюглера. Ну, можливо, щось є. Оці, напевно, шоколадні такі от пачульні ноти. Тут родзинкою цього парфуму є кардамон. Я собі навіть виписала, тому що, тому що я не розуміла, що це таке. Тобто шоколадна така кава, одразу асоціація прийшла, одразу мені стало зрозуміло. А що стосується кардамона, то ем, ну, мені було важко розпізнати, що ж це таке. Коли заглянула в піраміду, то я зрозуміла, що, напевно, це кардамон м, дає ось цю таку родзинку цьому аромату, не з... не скотитися, скажімо так, в якусь просту, напевно, банальну гурманіку. Тобто він якось тримає ось цю солод... солодкість, да, на якомусь рівні такому.
Знаєте, от зараз, чим більше я його е, вдихаю, цей парфум, тим більше я розумію, що він справді дуже схожий на класичного Ельєна, е, вибачаюся, ангела чоловічого. Гарно. Гарно, але скільки в два рази дорожче, а можливо навіть в три рази дорожче, да, чим ангел, тому, ну, <laughs> ну, я вам відверто скажу, для мене Kilian занадто дорогі. Я не розумію, чому вони такі дорогі. Я... Мені подобається декілька ароматів, насправді, цього бренду, але я би, я би не віддавала за них двісті євро, триста євро. Я не розумію е, цінності, тобто це, це дуже дорого. І за цей аромат, ну, я б в житті не віддала тих грошей, які за нього просять, розумієте? Ну, от якось так, от така от я. Ну, гарненький ось цей кокосик. Такий солоненький, я думаю, що любителям солоних нот він сподобається. Любителям таких шкіряних табачних ароматів так само сподобається Light My Fire. І ось цей от, ця от гурманіка Intoxicated також дуже гарний, але чи вартують ці аромати ваших коштів, ну, вирішувати тільки вам. Я поділилася з вами тільки своїм особистим досвідом і враженнями. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте про ці аромати, можливо, про якісь інші. Моїм фаворитом у Kilian залишається Ангел Шері, щось таке, от там таке бренді з яблучком, дуже класний аромат. Але він не коштує тих грошей, знову ж таки, які за нього просять. Але він мій улюблений. Який улюблений ваш аромат, пишіть, і що ви думаєте про ось цю четвірку, так само пишіть коментарі, буде цікаво почитати. Закликаю вас підписатись на мій канал, поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео, підтримати мене коментарем і бажаю нам всім гарних новин і прекрасного, щасливого життя. Всіх обнімаю. Па-па!